Понад шістдесят нових моделей стрілецької зброї уже на службі в наших військових з березня двадцять другого року.
В апокалиптические времена живем.
Серед них світові хіти, такі як німецькі ем ге три, ем двісті сорок, Барета, Че Зет, Скорпіон, а також новинки вітчизняного виробництва, зокрема гвинтівки ю ар п'ятнадцять та кулемет «Ласка К два». Нагадаємо, що у поточному році Міноборони затвердило ще майже двадцять нових зразків зброї, серед яких гвинтівки еф ен Мінімі, ікс ка ха ка чотириста шістнадцять та Браунінг ем два. Як заявили Міноборони, українські зброярі продовжують модернізувати та поповнювати арсенал наших військових для забезпечення їх ефективними засобами знищення окупантів.
Тож саме від наших військових мені зрозуміло і відомо перше, що насправді не більше ніж на п'ять кілометрів і не більше ніж в ширину, ніж на тридцять кілометрів були і є спроби справді російських штурмових груп е- зайти, атакувати і намагання захопити декілька сіл українських. Це те, що справді відбулося. Але в якій ситуації це відбувається і в якому стані ці російські війська? Ну давайте говорити так, як є. Що, по-перше, ці штурмові загони сформовані з так званих, знаєте, напівсмертників, фаршу цього м'ясного російських військ, а за ними, вдумайтесь, російське командування ставить за грат загони з кадирівців та інших. Оскільки саме навіть на такий невеличкий наступ, бо немає ані бажання, ані сил, насправді, у російської армії так прямо аж масштабно здійснювати наступ.
На цих, на цих ділянках?
Це раз. А друге, тому що наші відбивають, тому що наші Збройні сили атакують дронами, в тому числі, які нищать живу силу противника, то ці військові, яких женуть під кулами автоматів російські наступать, ну, здаються в полон. Ну, ці ж кадри наші військові показують. І в тому стані, в якому знаходяться ці російські так звані штурмовики, насправді я б не перебільшував прям такий величезний наступ росіян. Це перше. Друге, щодо заяв і що далі буде. Я зразу вам скажу, що далі зараз посилення йде і резервами, і зброєю, і не тільки наших, нашого угруповання Збройних сил поблизу Волчанська, по суті, Харкова. І далі буде відбиття і відсунення ворога подалі від Харкова. Це однозначно. Раз. А друге, ну от я зараз цілий день працював, якраз американська делегація в Києві, ясно, що очолює її державний секретар С Ш А. Найголовніше, що прямо зараз, от навіть ці хвилини йде ефір, йде постачання якраз тої додаткової зброї, і не тільки зброї, яка одразу ж направляється нашим генштабом, нашим командуванням на ці ділянки фронту, де росіяни намагаються просуватися. І це серйозно, тому що це якраз артилерія і снаряди, яких так не вистачало, наприклад, сто п'ятдесят п'ять міліметрів якраз для гаубиць сімсот сімдесят сім. Це на підході якраз ті атакамси, які ми давно чекали, які справді зупиняють все і вся, тому що просто знищують.
От це на підході, і так само, як і на підході від американських партнерів додаткові ракети для «Хаймерсів». Це ті системи, які, я нагадую, називаються «Палець Божий», і там, де вже «Хаймерс» вказав, то там так само жодної живої сили противника не лишається. І що важливо, що якраз ракети на «Хаймерс» зараз американські наші партнери постачатимуть нам до вісімдесяти кілометрів, на вісімдесят кілометрів. Тобто, тобто, по суті, навіть там, де наші війська відійшли на п'ять кілометрів, повірте мені, дістати не тільки до наступальних груп, але і до заградзагонів, і до пунктів управління і боєприпасів навіть на території поблизу нашого кордону ніяка буде не проблема для наших Збройних сил. І це справді серйозний фактор стримування. Щодо подальших інших можливих планів, ну ясно, що Путін тим більше напередодні свого коли там завтрашнього чи післязавтрашнього візиту в Китай намагається показати китайському лідеру і Китаю, та, мабуть, і не тільки йому, що бачите, який він наступ розгорнув. Насправді йде бойова робота, так вона непроста. Так, росіяни відчайдушно женуть картинку контрнаступу. І я повторюсь, мій висновок – це пов'язано якраз з першим, з першим після так званої коронації чи інавгурації Путіна візитом його в Китай. Я думаю, у зв'язку з цим пов'язана така, по-перше, пропаганда величезна російська, по-друге, по-друге, ці намагання просунутись бодай якось, бодай десь російських військ.
Як ми спрацювали в цій ситуації? В принципі, я, я так розумію, що українська розвідка попереджала про те, що на цих відтинках, ну, на харківському напрямку може бути прорив російських військ.
Ну, давайте точніше скажемо, не прорив, а піддавлювання, захід, uh-huh.
Захід.
входження, по суті, зіткнення з нашими збройними силами. І це, знаєте, як є військова розвідка, армійська розвідка, яка не просто попереджає, яка має чіткі дані військові, що ось стільки-то пального, стільки-то боєприпасів з'являється на цій ділянці фронту, такі-то з'являються командири, заградзагони і так далі. Ну, ясно, що це росіяни готуються до можливого вторгнення або можливого входження на ту чи іншу територію фронту. До речі, під Харковом якраз сіра зона, це там, де росіяни поки що проявляють бойову активність. Тобто, по суті, Збройні сили України намагаються і відбивають від своїх позицій, які якраз за сірою зоною знаходяться. Але я думаю, що найголовніше, що для розвідки, для військової, це вчасне інформування якраз військового командування, для того, щоб маневрувати силами, резервами і засобами. Ну і ясно, що я вже сказав, і це Генштаб України не приховує, що йде посилення резервами і боєприпасами, і іншим всім необхідним якраз напрямку Харків та суміжний Суми. Частина допомоги вже зайшла, і оскільки була в Європі, Американці мають бази в європейських країнах. Ну, «Рамштайн» – це ж не тільки група допомоги, це і є військова база, одна з найбільших американських і не тільки, і через наших інших партнерів логістика запрацювала і пішла ця допомога. Те, що зараз з Сполучених Штатів буде постачатися, то це справді вже в рамках проголосованого бюджету додаткового в Конгресі. І я скажу дуже важливу річ, що державний секретар С Ш А – це якраз той посадовець, який, і це те відомство, яке якраз вирішує щодо зброї, щодо ліцензії на зброю, щодо постачання, щодо експорту, щодо конкретних новітніх модифікацій. Це те ключове відомство, яке дозволяє або ні. І дуже добре, що наш партнер Сполучені Штати України і дозволяють, і постачають, і будуть постачати. Тепер більш конкретно, про що мова сьогодні була з держсекретарем і що американські партнери підтвердили буде для Збройних сил України. Ну, по-перше, я вже згадував, для «Хаймерс» додаткові снаряди, ракети з дальністю до вісімдесяти кілометрів. Харківський, Сумський напрямок ключові. Там така зброя потрібна для того, щоб ці зешторми і заградзагони просто знищити на нашій території. На тому закінчиться вся ця е, історія з так званим путінським контрнаступом. Друге, е, Атакамси. Так, це високоточна армійська балістична ракета. По-перше, далі буде постачатися. По-друге, з серйозною дальністю. Я думаю, що це буде до трьохсот кілометрів, тобто вся територія України, в тому числі і насамперед тимчасово окуповані території. Це так, там, де зможуть наші Збройні сили працювати ефективно, а головне результативно. Третє. Артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ми про це теж вже згадували, але я підтверджую, що серйозні обсяги і досить швидко постачання для Збройних сил. Чого не вистачає Збройним силам, з чим зараз от американським партнерам озвучували і завтра будемо продовжувати. І я думаю, що нам підуть на зустріч, а головне нашим Збройним силам. Додаткові системи радіоелектронної боротьби. Це і від купольних ребів, тобто ті, що безпосередньо накривають розрахунок або військове з'єднання, і аж до більш сучасних систем. Наші фахівці в Збройних силах вже добре розібралися, що працює, що ні, що нового, ну окей, не нового, а іншого з'являється у росіян, як вони дурять або намагаються дурити ті системи РЕБу, які є на використання Збройних сил, і ті ділянки фронту, де їх не вистачає. Це один з ключових напрямків – захищати наших захисників радіоелектронною сучасною боротьбою. І такі системи, а, є в Сполучених Штатах, б, можна і треба замовляти якраз для наших Збройних сил України.